Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
В'їзд Ісуса в Єрусалим і Тайна вечеря описана сьогодні у цей сирний понеділок, сиропусний. І чим подібні оці дві події? Як і там Христос домовився, що прийдете, знайдете осля прив'язаного, якому, на якому ніхто не сидів, відв'яжете, як будуть вас питати, то скажете, що Господь його потребує. А потім в другому місці каже, що підіть у місто, коли увійдете, підете за тим чоловіком, що несе жбан води, прийдете до, до світлиці, вистелену килимами, і там мені приготуєте їсти Пасху. Тут треба розглядати, що не тільки Христос якби домовився наперед, так? Але Він, Він для учнів помагає їм у своєму плані. Бог має свій план. Він будує церкву. Але перед тим, щоб церква жила, Він приносить себе в жертву. Учнів робить своїми будівничими і показує, що Він участвує в будівництві цієї церкви. Не люди її будують. Бог її будує, тому вона стоїть. І слова, які кричали Ісусові, коли Він сходив вже з гори: «Осанна вовишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлю». І мене здивувало, що, ну як здивувало, я звернув увагу, що у цій юрбі йшли фарисеї. І коли люди почали величати Ісуса, вони зразу включаються, кажуть: тихо, тихо, Господи, скажи, нехай замовчать. Що вони таке кричать? Який ти цар? Та нас зараз, зараз нас засудять. І Христос каже, якщо вони замовчать, то каміння буде кричати. Завжди ті люди, які прославляють Бога, їм затуляють рота. І ми це чуємо <laughs> від самого Ісуса Христа, де Він живий, присутній, іде по землі, іде зі своїми учнями, багато народу. І його посадили на осля. Не на коня, як на бойового якогось там завойовника царя, а на осля, смиренного царя.
І люди дивляться, хвалу йому воздають. А що роблять фарисеї? Скажи, най замовчать. Як вони замовкнуть, каміння буде кричати. І тому сьогодні ми також бачимо, що ті люди, які величають Бога, їм затуляють рота, їм не дають можливість сказати. Придумують всякі там закони, свободи. Людина є вірна, не можна їй нав'язувати ніяку віру. Хто вам її нав'язує? Церква нікому не повинна нічого нав'язувати. Церква повинна відкрити двері і сказати, хто хоче послухати Слово Боже, прийдіть. Бо так сказав Христос. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я облегчу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий є, каже Господь. Прийдіть до мене. А як люди прийдуть до Бога, коли двері закриті? Як люди підуть до Бога, коли інші структури не пускають, коли вчення про Бога принижують, нівелюють, опускають до рівня якогось примітивізму. А це про тих фарисеїв, що йшли у юрбі. Чось вони йшли в тій юрбі. Як вам Христос не важний, то чого йдете з ним? Тому це ті люди, які хочуть бути трошки вище Христа. Не набагато, трохи вище, на одну голову. І Христос їм не перечить, а учням навіть розказує, хто, каже, важніший за столом, той, що сидить за столом, чи ті, що прислуговують. І каже їм, певно, що ті, що сидять за столом. Так я прийшов до вас послужити, каже Господь, поки ви сидите за столом. Я вам прислуговую. І він не просто говорить, а так і робить. Бо він за осля домовився, за хату, де мали їсти Пасху, домовився, що там їм принесуть, домовився. <clears throat> І для учнів дає хліб, бере, бере вино і каже: прийміть оцей хліб, це і моє тіло. Беріть, пийте цю кров, це є чаша Нового Завіту, це є моя кров. І кожен, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя в собі. Дав їм все, приготував. Себе приніс у жертву. А вони порозбігалися. Тому ми, готуючись до Великого посту, повинні засвоїти одну річ. Бог – це не той цар, який прийшов царювати. А Бог – це той цар, який прийшов послужити нам, починаючи від самого свого початку, будуючи свою церкву, починаючи з того, що приніс себе в жертву. І починаючи з цієї жертви, починав, почав будувати свою церкву. Церкву не приміщення, не храм, собор, а церква – це зібрання вірних. Перша церква – це були дванадцять апостолів, які були навколо Ісуса Христа. Церква – це зібрання вірних. А потім їм каже: ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І пішли учні, і навчили. І ті люди, які відгукнулися на поклик «Прийдіть до мене всі струджені», ці люди і створили церкву. І головою цієї церкви є Христос. А ми люди, ми грішні. І ми повинні знати, що Бог для нас є будівничим. Бог для нас є царем, який нам служить. Царем, якого не було і не буде ні в які віки і часи. Цар, який служить своїм вірним. Цар, який себе приніс у жертву заради свого народу. Цар, який своїм, своїм апостолам обмивав ноги. Йому слава, йому честь навіки, Отцю і Сину, і Святому Духові. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!